У міську лікарню Святої Зінаїди привозять дітей з усієї області, оскільки зараз вона працює як обласна ковідна дитяча лікарня. На сьогодні зайнято сімдесят п'ять відсотків ліжок, каже заступниця директора лікарні Наталія Спічакова.
Дети, у них очень плохо сбивается температура.
За її словами, вперше за весь час пандемії в лікарні понад п'ятдесят пацієнтів з підтвердженим коронавірусом. Ще стільки ж чекає результату аналізу. Цифри змінюються щогодини після отримання чергових результатів тестування. Більшість дітей, які надходять, це діти раннього віку до трьох-п'яти років.
Рівень госпіталізації зараз підвищений. Ми за добу приймаємо більше двадцяти, от вчора за добу тридцять одна дитина.
На сьогодні в реанімації лікарні на кисневій підтримці перебуває троє дітей. Всі вони підлітки, всі мають важкі супутні захворювання. Наталія Спічакова каже, що важче коронавірусна хвороба протікає саме у дітей від дванадцяти років, тому радить їх вакцинувати. В стаціонар потрапляють за направленням сімейного лікаря або педіатра, шістдесят відсотків через швидку допомогу. Дитину заберуть до лікарні, якщо підозра саме на коронавірус.
Дуже важко знижується температура у дитини, тобто мама дає жарознижуючу і бачить, що дитина, ну, температура не знижується. Звісно, якщо це судоми, якщо дитина млява, вяла, якщо батьки і бригада ж, бригада екстреної медичної допомоги бачать, що дитина в середньому, в середньої важкості стан, ну, без свідомості, звісно, тоді, звісно, дитину забирають.
За словами Наталії Спічакової, понад триста дітей лікуються вдома. У зв'язку з підвищенням захворюваності школи Сумщини переходять на дистанційне навчання. За сьогодні, двадцять п'яте січня, кількість таких шкіл збільшилася майже вдвічі, розповіли в обласному департаменті освіти.
сто дванадцять із ста із трьохсот сімдесяти п'яти закладів загальної середньої освіти, де повністю заклади навчаються дистанційно. І ще у сімдесяти двох закладах освіти е, учні п'ятих-одинадцятих класів навчаються дистанційно. Найбільше закладів закрились, е, ну, ви вже, мабуть, знаєте, що місто Суми – це е, всі заклади, учні п'ятих-одинадцятих класів навчаються дистанційно. І повністю перейшли на дистанційну форму навчання заклади освіти за винятком одного у місті Ромни, місто Охтирка, місто Конотоп.
За словами Світлани Бирченко, на сьогодні на Сумщині хворіє п'ятсот сімдесят чотири школяра та триста шістдесят чотири вчителя.